Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Дивіться, дуже велика проблема з нашими елітами в тому полягає, що вони не намагаються приховувати своїх абсолютно незаконних статків. Це якщо говорити про дівчину заступника генпрокурора. Знаєте, в нас же був період постмайданівський, коли вони принаймні це дуже сильно приховували. Абсолютно вірно. Тобто ми не знаємо, не можемо стверджувати, що ці люди не крали. Але ми можемо стверджувати, що вони принаймні намагалися свої абсолютно не співмірні з офіційними доходами ставки, вони їх намагалися приховувати. І коли це вилазило назовні, це їм коштувало посад там, і так далі, і тому подібне. А зараз, ну, все це повертається. Знаєте, я пригадую одну дискусію в Раді суддів, це ще було в 15-му році, я брав участь в цій дискусії. USAID брали участь, хтось іще. Просто дискусія, просто зібралися там обговорити якісь питання. І я їм тоді сказав: люди, ну ви що, не чуєте, що сьогодні керівники судової системи, коли приїздять судді за кордону, що вони раніше кілька разів давали можливість вам, ну тобто організовували спілкування неформальне, коли ви запрошували цих людей в гості і так далі. І коли вони почали бачити, в яких умовах ви живете в оцій Україні нещасній, жебрацькій, то вони просто втрачали мову. Я кажу, ви хоч розумієте, що ви для себе маєте прийняти якийсь кодекс етичний, що суддя не може, умовно кажучи, їздити на автомобілі дорожчому, ніж там, не знаю, Mitsubishi Lancer, тому що такі у вас зарплати. На той момент в них були зовсім, та зрештою і зараз, навіть якщо там ті, хто отримує 5, 7, 10 тисяч доларів, це все одно це не привід їздити на Мерседесі, це я можу сказати точно. Тобто це такої зарплати на Мерседес не вистачає, навіть на те, щоб його утримувати і міняти раз на 3 роки. Так от, Коли я це сказав, я ніколи не забуду, як одна суддя на мене подивилася і сказала, що ви хочете сказати, що судді Верховного суду мають бути бідні? Я кажу, люди, ви навіть не розумієте, що ви кажете. Я хочу, щоб ви жили на ті гроші, які ви отримуєте від держави. І не більше того. А якщо мене чоловік багатий, то я кажу, то йдіть з суддів. Бо ви іншим суддям подаєте приклад, що чи то чоловік багатий, чи то вкрала, хабарів набрала. Тому йдіть з суддів. От і все. Це дуже просто. Вас що, прирікали, що ви тут суддею працювали? Знайдуться інші люди. Розумієте, вони не доганяли певний період, а потім почали дещо розуміти. Правда, їм і зарплати серйозно підняли і тому подібне, але дещо до них почало доходити. Але, судячи з усього, не до прокурорів. Ну подивіться, ну як це може бути? Навколо нього теж живуть інші прокурори. Вони ж бачать, ну я ж скажу, вибачте, тьолка його, от подарувати їй таку машину, це ж, ну, це, ну, дивіться, Україна це місце, це безумовно, де це до певного періоду було нормою. Це дійсно так. За Януковича, ну так тільки так і було. Але сьогодні, після Майдану, після всіх цих речей, які були зроблені, всіх цих реформ, і продовжувати тримати на роботі людей, які настільки нахабно плюють на всіх, це абсолютно фантастична річ. Попередні не забороняли. Це нікому не подобається. Але попередні ж не забороняли. Жили з тим, що ми їх критикували. Тут треба, очевидно, розуміти деякі речі. Я не знайомий з нею особисто, вона кілька разів приходила до мене в Фейсбук, намагалася зі мною дискутувати. Даруйте, я не дискутував. Ну, можливо, це снобізм, але я вважаю, що це мене принижує дискусія з цією особою. Тому я її висміював, і вона, в принципі, перестала намагатися зі мною дискутувати. Особисто я її не знаю. Те, що вона мочила Залужного на замовлення, це абсолютно зрозуміло. Що вона робить із Сирським, я поки що не розумію. Можливо, вона це робить знову на замовлення. Можливо, проблема в тому полягає, що відповідальність за неуспіхи на полі бою влада намагається знову списати на військових, знову, хоча минулого разу, в принципі, успіхи якраз були. Тобто за Залужного були і успіхи. А зараз з успіхами поки що проблема.
Популярності Сирський і далі не дуже має, хоча, знаєте, ми якраз, мені здається, що навіть критики влади абсолютно не лізуть в критику Сирського. Тобто ми могли його критикувати свого часу, порівнюючи з Залужним, вважаючи, що Залужний більш масштабна і така видатна фігура. Але сьогодні, відтоді, як людина стала головнокомандувачем, я не бачу, щоб опозиція і люди опозиційні до влади, ті ж самі блогери, чіпали Сирського. Він головнокомандувач. Наша справа його підтримувати. Він б'ється з головним нашим ворогом. Наша справа його підтримувати. Доки він не зробить щось таке, що це вже виходить за рамки. Владі на це начхати. Мочити одного, мочити другого, їм все одно. Судячи з того, що вони не відпускають Залужного. Я коли з ним зустрічався, він мав 20 числа, він мені казав, 20 травня він мав бути вже в Лондоні. Дивіться, вже відтоді скільки часу пройшло, більше 3 тижнів від тої лінії крайньої, коли він мав бути в Лондоні, а його ніхто не відпускає. Багато хто вважає, що цілком можливо, що його тримають на крайній випадок, щоб змістити Сирського і повернути Залужного, і, можливо, таким чином повернути якусь прихильність суспільства. Чимало людей так вважає. Не прямо, оце невідправлення Залужного в Англію. Ви знаєте, я б сказав, о, вони не хочуть, він там сильно себе проявить. Ну, це не так. Що там вже посол себе проявить? Ну, чесно, посол виконує, умовно кажучи, вказівки свого керівника, тобто міністра. Ну, в даному разі міністр така фігура не дуже видатна, то, значить, будуть вказівки напряму від президента, а точніше від його офісу. Так що нічого там видатного Залужний зробити не зможе. Значить, не того вони бояться, що він ще більше прославиться і ще стане ще більш дорогим для українського народу. Швидше за все, вони його спеціально тримають для того, щоб мати можливість, очевидно, списати знову на Сирського невдачі і поставити Залужного і так далі. Ну, сказати, що я про це знаю, ні, я не знаю. Я не виключаю такої версії, і я не один, хто цього не виключає. Я вважаю, в будь-якому разі атаку на головнокомандувача просто вкрай неконструктивною і ганебною. Сказати точно, що це замовлення умовно від Єрмака, я не можу. Так, я точно знаю, що мочила вона Залужного саме на замовлення. Чи це так зараз, я не знаю. Можливо, так.
А можливо, знаєте, можливо, вона вже зірвалася з ланцюга і справді вирішила, що вона вже дуже видатна фігура, і вона таким чином себе пропонує міністра оборони, вважаючи, що, значить, Умєров недостатньо ефективний, вона буде ефективнішою. От, думаю, що не дай Бог. Але майже гарантовано можу сказати, що цього не станеться. Не тому, що в Офісі президента так само невисоко оцінюють здібності пані Залужної. Я думаю, чи панянки Залужної. Безуглої. Що я за... Панянки Безуглої, вибачте. Значить, я думаю, що питання тут в тому, що Міністерство оборони – це сьогодні шалені, неймовірні, ніколи не бачені в Україні грошові потоки. В буквальному розумінні ніколи не бачені. Навіть якщо там системно, так як колись, не йдуть розкрадання, все одно там певні люди прикурюють. Поставити на, умовно кажучи, контроль за цими потоками, поставити, значить, Мар'яну, це біда, тому що вона їх здасть завтра при першій ліпшій ситуації, що не так повернеться. Вона точно не є людина, яка, умовно кажучи, є системною і знає, як поводяться чиновники в таких ситуаціях. Ніхто такого не дозволить. Так що вона не буде, реально не буде міністром. Хіба, ну я не знаю, що би мало статися, там, не знаю, які там бурі на сонці і так далі.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!